Влада себе закопує, я це вже бачу вочевидь. Уявіть літак, який йде на посадку, і ви точно бачите, що зараз він розіб'ється. Ну от ви бачите всі ознаки, але... Ну от що ви можете зробити, якщо це літак? От саме в образі такого літака зараз я бачу чинну владу. Чому? А команда Зеленського чомусь свято вірує, що зараз Трамп посадить її і Путіна за стіл переговорів і примусить підписати мирну угоду. Тоді влада голосно заволає: ми намагалися, але спершу Байден дав нам недостатньо зброї, а потім Трамп нас примусив до миру. А потім вибори, де команда Зеленського-Єрмака, звісно, не візьме стільки ж, скільки у 2019 році, але все ще має шанси залишитися владою. Ми досить непогано стартанули зі збором на автомобіль для ЗСУ. Як я розповідав у попередньому випуску, потрібен ремонт авто, там і заміна прокладок, мастило, загальна діагностика, потрібна заміна величезної купи дрібноти, яку треба зробити. Сума збірів невелика, усього 15 тисяч, але у процесі ремонту може бути більше. Машина не на ходу, може виявлятися інші проблеми. Мамо майже 6 тисяч, а Starlink вже куплений та поїхав, все буде пізніше. Лайк, підписка, коментар – це теж допомога. Також Патреон та магазин каналу чекають на вас, там є досить недорогі речі, зайдіть, подивіться. Все у описі відео. Так ось таке питання, влада не говорить про вибори. Все вірно. Ця влада і про звільнення генерала Залужного не говорила, вона стверджувала, що навпаки немає таких планів. Але звільнила. А от про боротьбу з пандемією ковід і про те, що Росія на нас не нападе, влада розповідала дуже багато. І як? Нагадати про смертність 2 Іловайська на день від ковід та про те, як ворог до Харкова дійшов за кілька годин, а назад його вибивали 5 місяців? Прості ознаки. Ви бачите зараз проведення військової реформи. Ви бачите вдосконалення системи командування. Ви бачите зміну системи комплектування бригад, коли замість формування нових бригад з нуля відбувається поповнення старих боєздатних формувань. Ви бачите покращення системи мобілізації. Ви, чорт забирай, бачите у метро, у маршрутках та на Ютубі серії мотиваційних роликів про те, що Україну треба захищати. Я бачу там ролики російські, не наші. А ця влада, на секундочку, в минулому займалася кіновиробництвом, що-що, а кліпи знімати вона гарно вміє. А що ми бачимо натомість? А бачимо ми матюкливі інтерв'ю Зеленського і заяви про справедливий мир. Для кого справедливий? Для фронтовика чи для ухилянта? Петро Порошенко вже відвертим текстом заявив: Президентська фракція УВР тупо ігнорує рішення, потрібні для ЗСУ. У той самий час ми втрачаємо території. Півроку тому фронт проходив за Вугледаром, а наразі вже практично втрачене Курахове. Велика Новосілка охоплена з трьох боків. Фронт на околицях Покровська та Мирнограду, півроку тому вони були тилом. А що ми обговорюємо? Це? Ні, телебачення і лояльні блогери хором вихваляють захід ЗСУ у два села в Курській області Російської Федерації. Я усвідомлюю, що зараз набіжать військові експерти і скажуть, що я чогось не розумію, бо вони володіють інформацією настільки секретною, що вони не скажуть, якою, але все відбувається як мусить. Може, вони щось знають, не заперечую. Але я інструктор, я щодня спілкуюся з курсантами, бійцями з різних ділянок фронту. І я теж від них чую чимало. Вже повірте, пишу далеко не про все почуте. Я навіть не занурююся в деталі, я описав очевидне. Прочитайте все це ще раз. І скажіть, який висновок напрошується, зрозуміло? Так от, влада мусить усвідомлювати, що цей висновок стане домінуючим, якщо справи продовжать тривати так, як вони тривають. А справи, швидше за все, триватимуть так, як є. Бо особисто я не вірю, що Трамп зможе замирити Україну з Росією. Я не бачу тих важелів, якими Трамп здатен вплинути на Росію, аби Москва зараз пішла на перемир'я, на якихось інших умовах, крім озвучених Путіним, тобто після здачі нами Запорізької і Херсонської областей. Власне, сама Москва про те криком кричить, глухий не чує. Владо, агов! Коли все це станеться, і коли замість миру ми отримаємо продовження війни в умовах набагато гірших, ніж було за Залужного, що ти тоді робити будеш? Може, час таки почати робити щось, аби зупинити ворога? Я вже не до логіки. Я вже до інстинкту самозбереження цієї влади закликаю.
Для отримання більшої кількості інформації і інсайдів та новин, думки експертів, фото та відео, долучайтесь на Патреон каналу, там десятки новин на день. Це надасть змогу підтримати канал та часточку українського Ютубу. Підписка від 37 гривень на місяць.